Привіт усім шанувальникам серіалу «ARAFTA». Випуск 20-ї серії остаточно підтвердив: ми дивимося не просто мелодраму, а справжній психологічний трилер на межі нервового зриву. Сьогодні ми розкладаємо на молекули смарагдову сукню, гіркі сльози Атеша, інтриги Асли і, звісно, той фатальний постріл, що поставив серію на паузу. Готуйтеся, бо 21 серія обіцяє бути справжнім землетрусом. Отож, 20-та серія стартує з напруги, яка розриває стосунки Мерджан та Атеша зсередини. Мерджан готується до проєкту свого життя. Це не просто бізнес, це її декларація незалежності. Вона говорить Атешу: розлучення зробить нас щасливішими. Ну, мене так точно. Так, з її боку це чесно, вона прагне звільнитися від його тотального контролю. Але для Атеша ці слова звучать як вирок. Побачивши його реакцію, ми розуміємо, він більше не просто мститься їй чи Хайдару, він одержимий нею. І її бажання піти – це для нього найбільша поразка. Саме тому він запускає свій жорсткий, безжальний план, щоб зірвати презентацію і довести їй, що без нього вона ніщо і ніхто. Це його такий захисний механізм, щоб утримати Мерджан. Тим часом справжні демони працюють у тіні. Асли, чия ненависть до Мерджан досягла критичної точки, не просто хоче її позбутися, вона хоче розчавити Хайдара через доньку. І вона блискуче використовує слабке місце сім'ї – Мюзеєн. Підбурювання Асли – це психологічна зброя. Вона знає, що Мюзеєн з її внутрішніми образами, злістю може завдати удару, на який сама Асли не здатна. Чи стане Мюзеєн знаряддям у руках холоднокровної Асли? Ця лінія додає серіалу ще більшої небезпеки. І ось день презентації. Атеш, діючи згідно зі своїм планом помсти, збирає всіх і дає чіткий наказ. Потрібно знайти щось, що не дозволить провести презентацію. Вони починають шукати нестиковки в документах, щоб зірвати цей важливий для Мерджан момент. Як же він може бути такий жорстокий до жінки, яка йому не байдужа, запитую я. Все заради помсти, яка, схоже, починає поглинати його самого. Його мета проста – довести Мерджан, що без нього вона не впорається і що він може зруйнувати її мрію. І ось настає кульмінація. Коли Мерджан вийшла у смарагдовій сукні, вона була не просто красивою, вона була королевою. Атеш, цей цинічний, непохитний чоловік просто перетворився на маленького хлопчика. Його погляд. Він був непідробним.
У цей момент ми бачимо, що його помста – це лише тонка крига, під якою вирує справжнє глибоке кохання. А їхній танець – це була феєрія, це був не ритуал, а пристрасне освідчення у коханні, виконане на очах у всіх. Вони забули про камери, про помсту, про розлучення. Асли тим часом, спостерігаючи за цим, відчувала, як розривається її серце. Вона кохає Атеша і не може прийняти те, що він так дивиться на Мерджан. Її ревнощі, я думаю, тепер зростуть до космічних масштабів і призведуть до ще більш, більш відчайдушних дій. І от, нарешті, час самої презентації. Мерджан дуже хвилюється. Але, на жаль, романтика швидко закінчується. Атеш завдає удару. Лист про нестиковки в документах. Він дає його Мерджан і каже, що вона його прочитала. Сльози Мерджан – це сльози зруйнованої мрії. Її слова: «Це була моя мрія». На мить ці слова пробивають бронь Атеша, але він бере себе в руки і говорить: «Я ж казав, що ти не можеш робити нічого без мого відома, але ти не сприйняла це серйозно». Знаєте, це був удар прямо в серце. Він жорстоко відплачує Мерджан за її бажання піти. І тут відбувається шок, який змусив Атеша плакати, і мене теж. На екрані з'являється назва «ЕЙЛЮЛЬ лікарня». Ейлюль. Це ж ім'я його померлої сестри. І це не просто збіг, це доля. Мерджан, сама того не знаючи, освятила свій проєкт іменем, яке є його найболючішою таємницею. У цей момент Атеш бачить не ворога, не доньку Хайдара, а жінку з чистим серцем, яка несе світло навіть у його темний світ. Його сльози – це не провал плану, це розкаяння. Він знищив єдину людину, яка, можливо, могла зцілити його рану. І на цьому піку емоцій, коли Атеш розбитий і розкаюється, з'являється Незір з пістолетом. Він стоїть у кущах, і пістолет направлений прямо на Атеша. Питання, яке мучить усіх, чи встигне Атеш усвідомити своє кохання, перш ніж куля обірве чиєсь життя? Мій прогноз, і він найбільш драматичний. Незір стріляє, але куля влучає у Мерджан. Чому саме Мерджан? Тому що вона може кинутися, щоб захистити Атеша, довівши свою справжню сутність. Поранення Мерджан зруйнує стіну помсти Атеша.
Його єдиною метою стане порятунок жінки, яка назвала його лікарню іменем його ж сестри. 21 серія відкриє нову еру. Ера боротьби за життя Атеша або Мерджан, пошуків Незіра та остаточного падіння маски Атеша. Чекаємо з нетерпінням нових серій, бо після цього пострілу ніщо вже не буде як раніше. Що ви думаєте, шановні глядачі? Чи згодні ви з моїм драматичним прогнозом? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Дякую, що були зі мною. До зустрічі і бережіть себе!